Я прошу ознайомитись з порядком денним. Якщо всі ознайомилися, прошу проголосувати за цей порядок денний. Хто за, прошу проголосувати. Так, дякую. Ми починаємо, розпочинаємо роботу спільне засідання нашої комісії. І перше питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, використання та охорони земельної території Тернівської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки, затверджене рішенням Тернівської міської ради від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року, номер ви бачите. Доповідач Парахонова Світлана, головний спеціаліст відділу прогнозування і так далі. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Проєктом рішення запропоновано внести саме зміни до е, рішення Тернівської міської ради, яким безпосередньо була затверджена програма розвитку земельних відносин. Зміни стосуються доповнення е, пріоритетним завданням саме трактування розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для майбутнього будівництва централізованого водопостачання міста Тернівка та доповнення додатку один, яким передбачено безпосередньо фінансування, фінансове забезпечення завдання та заходи програми розвитку земельних відносин, доповнити пунктом дев'ять. Пункт дев'ять на, е, наведено вам на екрані. Там запропоновано е, визначити У Ж К Х та К Б е, відповідальною організацією саме за розроблення проєктів землеустрою та е, передбачити фінансування робіт в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень безпосередньо.
Питання, будь ласка, до доповідача. Нема питань?
Ну що це за ділянка? І де вона?
Схема там є? Так, третє, це схематика земельної ділянки.
Будь ласка, будь ласка. Я не заважаю?
Не, ну.
Це видно. А можна трошечки збільшити малюночки? І це максимально, так?
Ні.
Шановні присутні, земельна ділянка знаходиться, зона, в якій буде передбачено будівництво, це буде правильніше сказати, знаходиться за межами нашої громади. В цю зону входять три земельні ділянки, які перебувають в комунальній формі власності. Тобто не буде не одна ділянка задіяна при будівництві, а три земельні ділянки. Вони, розпорядником цих земель є Богданівська сільська рада.
Можно увеличить, что конкретно?
Ну, якщо хто хоче, може
Идею понять.
Якщо орієнтов...
ближче підійти, да?
Да ну, тут надо просто объяснить, э, откуда идет, ну, потому что я, допустим, я не понимаю, откуда.
Якщо зорієнту...
Район якого школи чи сьомої школи, да, так, ні?
Что, что такое красное, что такое синее.
Це не сьомої школи, якщо зорієнтуватися, у нас наша шахта Тернівська, потім магістральна дорога, і це вже Павлоградський район землі, тобто за Тернівською шахтою, з лівої сторони.
Ну, це зрозуміло.
Это в районе шурфа, да, я так понимаю?
Нет.
Ні.
Недалечко, але проте не близько до шахти.
Далі по трассе. Ну, вдоль трассы идет. Ну, правильно, ну, район Шурфа.
Може вас, якщо...
Ну, орієнтовно, да.
Ну, шурфа, в смысле, я имею в виду шахта Терновская.
Так, так, ще, да, так, шахта,
Да, шахта, да, да, да.
Ну, где городская котельная, шахта Терновская, вот туда вниз.
правильно. Да, в ліву, в ліву сторону.
Покажи, где котельня.
Пробачте, можеш зменшити? Тепер трошечки. Угу, зараз дякую.
Чего нельзя увеличить никогда?
Це е, скріншот з з Google Maps, тобто воно как би, які є допустимі, то воно розширяється. Якщо немає параметрів, то воно Щоб вас зорієнтувати, у нас є об'їзна наша дорога, вот вона йде, три цілих п'ять десятих гектара ДТЕКа.
Ну, питання, покажи, що працює.
Державні гори.
три цілих п'ять десятих гектарів передана в оренду ПРАТ ДТЕК Павлоград Вугілля безпосередньо. Е, можна ще спробувати трошки зменшити? Це наша вулиця, ще одну хвилиночку, вулиця Харківська, вот вона шахта, це вулиця синеньким, це вулиця наша Перемоги, наша центральна вулиця Перемоги. І, получается, если наша котельна брать, то вона десь вот тут буде.
Вы имеете в виду, что по улице Победа аж тянут туда на живые мертвые, туда аж, аж в тупик, да?
Да, да, це наша остання вулиця Перемоги, аж до Тупик, і потім наверх.
Вниз.
Вниз.
Ну, пробачайте, не
Там был частный сектор, бал, этот, балка, потом поле за гаражами. Вот это, я так понимаю, том месте. Ну, десь там, да.
Ну, той район, той район, да.
Тобто це землі сільхозпризначення, які е, безпосередньо можна використати для будівництва, для будівництва.
Ну, а Грищенко надоело на
Є у нас рішення погодження громади, так?
Це друге питання зараз буде. Друге питання, я я М? Да, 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 да.
Так, є рішення.
Так, ну які ще питання до доповідача? Якщо немає пропозиції винести на сесію, хто за те, що винести на сесію, прошу проголосувати. Так, дякую. Я зрозумів одноголосно, якщо брати тих, хто присутній тут зараз. Так, друге питання. Оголошую його. Про внесення доповнень до проекту рішення про передачу у власність земельної ділянки, яка перебуває у комунальній власності. Рахунок сам доповідає.
У зв'язку з надходженням заяв запропоновано до проекту рішення внести доповнення, а саме доповнити проект рішення про передачу приватну власність земельних ділянок під пунктами один дев'ять, один десять і один одинадцять. Даними підпунктами запропоновано передати приватну власність земельної ділянки Мартиненка Олени Олександрівні, земельна ділянка по вулиці Спаська, тридцять п'ять, Краснікову Миколі Івановичу, земельна ділянка по вулиці Престольна, вісімдесят три, місто Тернівка, і Божку, Божку Роману Володимировичу, земельна ділянка по вулиці Вознесенська, сто двадцять три, місто Тернівка. Земельні ділянки сформовані та запропоновано передати для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Будинки є в наявності у громадян, тобто как би, перепон у приватизації не вбачає.
Є питання? На сесію. Прошу, голосуємо на сесію. Дякую. Спільне засідання комісії завершено.
Дякуємо.